Вже другий рік в країні відбувається повномасштабна війна. У Покровській громаді збільшилась кількість громадян, які потребують консультацій юриста. Також у місті перебуває багато внутрішньо переміщених осіб, які часто стикаються з певними проблемами. Попит на юридичні послуги значно зріс. Проте деякі мешканці не в змозі сплатити навіть консультацію фахівця. Аби допомогти таким людям, двадцять дев'ятого червня у Покровську приймав юрист благодійної організації «Адра Юкрейн».
Завдяки фінансовій підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини, також АДРА Німеччини, ми маємо змогу надавати безкоштовну юридичну допомогу усім, хто цього потребує, В П О та також людям, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації на території України. Я надаю безкоштовну юридичну допомогу усім громадянам, хто цього потребує, хто зазнав якихось юридичних проблем на різні теми. Складаємо процесуальні документи, скарги, заяви.
Юрист благодійної організації розповів, що найчастіше громадяни звертаються з питанням встановлення права власності.
Так як вступив закон про отримання компенсації за зруйноване та пошкоджене житло, у деяких людей немає документів, деякі люди не вступили в право власності, деякі не прийняли спадщину вчасно. Тому допомагаємо складати заяви до суду, до органів влади, аби отримати документи, продовжити строки прийняття спадщини.
Питань, з якими переселенці та звичайні мешканці приходять до фахівця, дійсно дуже багато.
Встановлення факту смерті, факту народження особи на непідконтрольній, на тимчасово окупованій території України. Люди звертаються з питаннями виплат В П О, оформлення статусу В П О, зміни під час зміни фактичного місця проживання, зміна довідки В П О.
Пан Євген зазначив, що на постійній основі він надає юридичні послуги у місті Дніпро, проте за потребою виїжджає у інші міста.
Наприклад, місто зараз Кривий Ріг налагоджено співпрацю, та також місто Покровськ. Це у місті Покровськ це буде, можливо, або останній четверг місяця, або остання п'ятниця місяця, раз на місяць. Якщо буде потреба приїжджати два рази на місяць, будемо приїжджати два рази на місяць.
Мешканці, які завітали до юриста, були задоволені консультацією, адже отримання корисних та дієвих порад – це перший крок до вирішення проблеми.
Вообще юрист – это он всегда подсказывает, как правильно поступить в любой или другой ситуации. Это очень хорошо, потому что не каждый человек. Допустим, я переселенка в данный момент. Я бегаю по всем инстанциям, но везде надо большие деньги. А где их взять, если ты не получаешь? Вот в чем суть.
Я пришла с вопросом, ну, по кредитной там. Это, ну, конечно, юрист, конечно, хорошо, потому что сейчас деньги, тем более одна ращу ребенка, годик, девочки. Ну, я вообще местная. Тяжело, да, восемьсот шестьдесят гривен и, ну, как бы без родителей. Увидела в Инстаграме, ну, на сайте, сразу ему позвонила, он без вопросов.
Он сказал: приходите.
Також юридичну консультацію цілком безкоштовно можна отримати за номером телефону нуль п'ятдесят чотириста тридцять чотири вісімдесят чотири шістдесят два. Працює гаряча лінія щодня, окрім суботи, з дев'ятої до вісімнадцятої.